Всіх вітаю! Зараз покажу, як встановити Open чотири і для чого він потрібний. І встановимо моди для цього, як його, для уніформи. Ось одна уніформа поліцейських, а друга уніформа — це Emergency, Emergency Uniform Pack. Два пака, коротше, оцей і оцей установимо. І, і меню установимо, яке буде викликатися, і там ми зможемо міняти одяг. Так, посилання будуть в описі під відео. Так, почнемо з цього. Open чотири. Спускаємося вниз. І тут є Open Setup Offline тридцять мб. Качаємо його. У мене він вже скачаний. Тобто ви його скачали. І далі качаємо. Переходимо сюди, E U P Menu два три нуль нуль. Нажимаємо Download і качаємо його. Тут нажимаємо Agree Download. І ось він скачується. Я вже нажав, я ще, ще раз його скачаю, як кажуть. Вам для приміру. <clears throat> Так, переходимо. Так, це назад, та не туди я клацну. Переходимо сюди. Emergency Uniform Pack Law Order дев'ять три один. Нажимаємо Download with File. І тут важливо не качати zip, ось zip, а качати O I, O V. Ну і всі кажуть O V, то і я називаю O V. Ось цей файл качать. У мене він уже скачаний, ви його скачаєте O V. Так, скачали. Переходимо до іншого пака. І тут теж Download with File. І беремо ось, ось цей O V. Ось цей файл, ось цей, як кажуть, файл качаємо. Скачуємо ці всі файли, потім звертаємо і будемо встановлювати. Ось вони в мене всі скачані, ці файли. Є G T A п'ять. Друга папка біля мене тут стоїть відкрита. Так, у мене вже Open чотири встановлений. Ви його встановлюєте. Потім ви його запускаєте. Запускаєте. І у вас вискочить, після того, як ви встановили, запускаєте, вискочить ось G T A, ось таке вікно. Тут є Windows, Xbox триста шістдесят, P S три, P S п'ять. Нам треба Windows. Запускаємо. Так. Ми запустили. Якщо у вас спочатку запуститься, то вас можуть попросити показати, де знаходиться G T A. Але я думаю, що воно сразу знайде. Тепер, щоб вам налаштувати, нажимаємо на цей значок, A S I Manager називається він. Нажимаємо на нього. І ось A S I Manager запустився. Так, тепер вам треба тут все установити. Бачите, тут одна у мене установлена. Нажимаємо "Установить". Да. Це теж установить. Ось я установив повністю. Закриваю. І щоб тут в цій програмі редактувати, щоб щось робити, щоб щось, якісь моди встановлювати, не забувайте при запуску цієї програми нажимати ось сюди, щоб оця ця менюшка редактування була синенькою. У мене вона, бачите, теж я запустив. Нажимаємо "Редактувати" і підтвердить. Так, все, тепер ми можемо додати, що хочеш робити. Так, що ми робимо? Поки що ми тримаємо цю менюшку тут, бо я про, про друге забувся, треба було сразу додати меню. Відкриваємо цей файл E U P Menu Reals два три нуль. E U P Menu Reals два три нуль нуль. Відкриваємо його, архів. Відкриваємо G T A п'ять. Потім переходимо, тут є documentation, можете зайти подивитися, воно там, в принципі, почитати, якщо ви англійське знаєте, якщо переводчиком перевести. Так, відкриваємо файл. Rage Native. Ну, ми його не трогаємо. І ось плагін. Ми цей плагін беремо, перетягуємо ось сюди. Перетягнули, і він попав сюди. E U P Menu L. І отак майже всі плагіни устанавлюються, перетягуючи от в цю папку. Якщо щось не розумієте, то просто можна ще зайти в Documentation і файл readme точка T X T почитати там. Там тут дуже багато інформації, як кажуть, корисної. Так, ми перекинули. Все, можна це все закривати. Повертаємося до Open чотири, Open чотири. І тепер у нас редактування працює все. Ми нажимаємо ось цю кнопку Open Package Installer. Open Package Installer. Ось вона. Нажимаємо. І ось у мене вже ця папка відкрита, і ми зараз будемо встановлювати файлики. Моди на одяг, на уніформу. Ось нажимаю сюди і відкрить. І ось вона відкривається, уніформа. E U P Law Order вісім три. І нажимаємо "Установить". І важливо, не в папку гри, а в папку Mods. Нажимаємо "Установить папку Mods". Нажали. І тут "Установить". Ось ось шлях, наче все правильно, все чітко. Так, нажимаємо "Установить". І воно устанавливається.
Установили. Просить, щоб запустити гру і подивитися, що, що вийшло. Так ми і зробимо. Ми будемо все поетапно робити. Закриваємо. Цю теж закриваємо. І запускаємо. У кого Epic Game, а в кого Steam. Я запускаю через Epic Game. Сразу же дивлюся G T A папка, шукаю цей ярлик, щоб він у мене був сразу біля мене, щоб я нікуди не дів. І запускаю ігру. Так, підтверджую. Це Rockstar Launcher. Ну, Windows просить, щоб я підтвердив. Ось запустилося. Як тільки така менюшка запустилася, запускаємо Rage Plugin Hook. Нажимаємо Rage Plugin Hook. І ось починається грузитися. І, до речі, я забувся сказати, заходимо в налаштування. Я трошки, як кажуть, пропустив. Заходимо, не запускайте гру, заходимо в Plugins. І ось тут робимо E U P Menu. Ось галочку тут ставите і нажимаєте Save and Launch. А ось тепер воно запустить і підтягнеться, якщо, якщо не помиляюсь, підтягнеться до гри, або прийдеться ігру перезапустити. Да, гра не пішла. І це добре. Зараз ми ще раз. Так, ми закриємо лаунчер цей. Запускаємо гру, звертаємо це вікно. Відкриваємо бистренько папку. Ось пішов лаунчер. І нажимаємо Rage Plug Plugin Hook. Все, він пішов. Для чого то я все зробив? Щоб E U P меню сразу же підгрузилося в гру. А так прийдеться вручну через консоль підгружати. Потім я покажу, як через консоль, це вже в іншому відео, як це все підгружати. Зараз ми перевіримо, чи встановився той мод. Я надіюсь, що гра не крашнеться. Бо в цих модах-плагінах краш може бути постійно. Ну, як не постійно? Ось, наприклад, зараз гружуся, в мене може крашнуться, а я ще раз буду загружати, ті ж самі, те, те ж саме робити, і воно все нормально загрузиться. Таке буває. Як кажуть, трохи багнутий, а може і не трохи, а нормально багнутий мод. Так, загружається потихеньку. Сюжетка грузиться.
E U P меню загрузилося, L S P D First Response. Тепер ждемо, щоб сама сюжетка загрузилась. Грузиться. От в той момент може либо викинуть, либо этот, либо загрузиться. Слава Богу, загрузилося, як кажуть. Бо в мене бувало таке, що викидало. Тоді заново грузимося. Ті ж самі, як кажуть, робимо дії. Робимо дії. Все, ми з'явились. Що це він когось уже штрафує, чи що без, без свого відома? Так. А тепер ми подивимося, чи наше меню працює. Нажимаємо F одинадцять, і воно працює. Ось ми загрузили E U P Law Order. Ну, це я не знаю, що це таке, я навіть і не пробував. Характеристики, це, я так поняв, міняти свого персонажа. Тепер нажимаю E U P Law, L S P D, там, наприклад, детектив. І дивіться, бачите, міняється одяг. Так. Є, все працює. І це добре. Backspace або Escape, вийти повністю з меню. Escape нажимаємо. Все, ми вийшли. І все. У нас все працює. Ми зараз подивимося, як тут машина наша працює. Кнопкою E виключили, кнопку Q зажали, Q зажали і виключили радіо. Ну, в принципі, це ви і самі знаєте. Так, наче все. І ще кнопка M англійська. Нажали кнопку M англійську. Ага, значить, все працює, все чітко. Це дуже добре. Виходимо. Нажимаємо Escape. Кнопка Game і Exit Game. І нажимаємо Yes. Ну, Enter. <laughs> Кажу Yes. Тепер що ми робимо? Тепер ми відкриваємо опять Open. Ні, сперва закриваємо свій Steam або Epic Game, закриваємо його, щоб не було воно, як кажуть, ніяких конфліктів. І тут теж у цій ячейки ви тут закрили, і тут подивіться, отут відкрите стрілочкою, і тут теж закрите Exit. Все, закрили. Тепер запускаємо опять Open чотири. Відкриваємо Grand, ну, G T A п'ять Windows. Зараз воно підконектиться. І ще ще одну одежу загрузимо. Можна було б сразу загрузити, але я замітив, що одежа так швидко не загружається. Так, опять не забуваємо редактувати, активуємо. Раз. І нажимаємо так. Все, воно активно. Тепер цей нажимаємо кнопку Open Package Installer. Нажимаємо і вибираємо. Ось цей ми вже устанавливали, E U P Law. А це E U P Serve. Ну, зараз я вам покажу. Ось ми вибираємо. І тут Serve Rescue один чотири. Нажимаємо Установить.
І не папка ігри, а папка Mods. І нажимаємо Установить. Ось сюди нажимаємо. І йде установка. І так само зараз вона установиться. Ми починаємо, закриваємо. Це теж закриваємо. Запускаємо Epic Game. Шукаємо сразу свою папку G T A. Ось тут Rage Plugin Hook. Так, його тут тримаємо. Нажимаємо Grand. Ну, запускаємо G T A-шку. Так, підтверджуємо. Ну, у вас може воно сразу запуститься. І чекаємо. Чекаємо, ось воно грузиться, Rockstar. Ось воно загрузилось, я нажимаю Rage Plugin Hook. І все, воно пішло. Чекаємо, зараз подивимося. Потім в інших відео покажу ще, які там є плагіни і, і моди. Ну, з модами, в принципі, начебто вже все. А от плагін, плагінів ще там багато. Ну, там дуже багато чого можна загружати, підгружати. Чи витримає, як кажуть, гра, чи не буде вона крашитися і глючить. Це теж. Від, чим більше їх плагінів і модів, тим, тим більша краша, як кажуть, вирогідність. Так, загрузилось. Нажимаємо Story Mode Rage Plugin Hook. Нажимаємо. Не заходьте в G T A Online, повторююся. Хто не знає, якщо ви зайдете з модами в G T A Online, або в R P, або в G T A Online, вас просто забанять, да і все, ваш аккаунт, і ви не зможете онлайн грати. Тому для цих речей завжди створюйте дві, як кажуть, дві ігри. Одна ігра чиста, чисто для R P і, і для онлайна, а друга чисто для модів. Все. Ось E U P Menu загрузився, L S P D First Responsible загрузився. Правильно? Правильно. Чекаємо тепер сама, щоб сама сюжетка прогрузилася. От цей момент. Все нормально. Як кажуть, добре, що загрузилось, добре, що не викинуло. Якщо викинуло, повторюйте дії. Пробуйте ще раз. Якщо постійно щось викидує, не заходить, значить, ви щось зробили неправильно. Так, о, людина з'явилася в душі. Виходимо з душа. Різні моменти бувають. О, мене щас викине, наверно, ні? Щось підтормажує, підтормажує, блін. Ні, слава Богу, не викинуло. Це або гра, або я не розумію, що. Ще, може, із-за того, що я записую відео, може мод конфліктувати. Так, нажимаємо Escape. Сюди L S P D P D F R, нажимаємо Enter і вибираємо Go to Nearest Police Station. Тобто Мишкою нажимаємо і переміщаємося до поліцейського відділку. Ну, щоб нам не їхати до нього. Ви можете, в принципі, побігти до нього, поїхати. Сюди заходимо, є кнопка. І нажимаємо Gone off Duty, Enter. Police Locker, міняємо одяг, Confirm, гараж. Через нижній краще не виходьте, бо воно може збитися. Я через гараж роблю. І зразу беру якусь машину. Тут теж сильно довго, як кажуть, не клацайте, бо можуть викинути з ігри. У мене таке теж було. Все, ми загрузилися. Call on duty воно зліва запустилося. Ми виходимо з машини, нажимаємо F одинадцять. І все нормально. Бачите, якщо по очереді запуск... загружати, ось E U P Law Order, E U P Serve Rescue, E U P Law, нажимаємо. Ну, в принципі, я вже вам показував цей одяг, тепер покажу той одяг. Backspace назад, ось сюди. Щас ще раз Backspace. І для чого це загрузилося? Тут теж одежа. Тут інша одежа, от, наприклад, Fire. Це вже виклик якийсь поступив. Ну, не, не обращай внимання на виклик. Ось mail. Ось бачите, це пожарника одежа, пожежника. Пожежником можна бути. Так, Backspace. Медицина. Можна медицину взяти, одяг теж. Тобто ми підгрузили одяг. Можна там і машини підгружати, і медиком бути. Ну, коротше, багато ким можна. Це ж моди і, моди і плагіни. Так, що тут у нас ще є? Ще всяка, вся, всякі одежі. Так, зараз я подивлюся. Паркінг. Це той, що парковочна, типу, одежа. Це той, що за парковку, напевно. Хто, хто розуміє, той, той підскаже, напише в коментарях. Private Security. Ось така одежа. Ну, тобто, дуже багато одежі. Загрузилися ці всі моди. Як кажуть, всім дякую, що дивились.